Сьогоднішнє відео я записую спеціально для свого пацієнта, який звернувся до мене з проблемою. Ми йому зараз піднімаємо тестостерон за допомогою ендотерапії, але в нього іншого плану проблема. Від нього пішла дружина. Будемо розбирати його кейс. Значить, що трапилось? Йому 32 роки і від нього пішла жінка. Є дитина, але все одно вона вирішила, що їм треба пожити окремо деякий час. Давайте в першій частині розберемо, чому так вийшло. Чому жінка може вирішити сама, самостійно подати на розлучення, чи просто піти від тебе, чи сказати, що нам потрібно пожити окремо, чи бачити інших людей. Все дуже просто, хлопці. Як я вже казав неодноразово, що жінки – це дуже прості створіння, їх дуже легко зрозуміти. Жінки, вони опортуністки. Це означає, що вони кожен раз вишукують якусь можливість чогось кращого. Тому що вони не будують свою вартість. Жінка, на відміну від чоловіка, вона не будує свою вартість. В неї вартість автоматично їй дана Богом. Да? Тобто їй все, що треба, це рости до 18 років, все, вона отримує автоматом максимальну свою вартість. Після того, після 18, все, що їй треба робити, це втримувати свою вартість. Да? В 18, в 20 років вона на своєму топі, вона найгарніша, найфертильніша, в неї дуже мало чоловіків, які пройшли через неї. Да? І саме тому ми бачимо, що такі жінки дуже часто їздять на каєнах, да, на пасажирському сидінні, чи ми їх бачимо на яхтах з мільйонерами. Тобто в них є все. Їм не треба нічого для цього робити, їм не треба вчитися, їм не треба будувати кар'єру, їм не треба здобувати якісь бізнес-успіхи. Да? Досягати успіху взагалі не треба. Вони намагаються просто продати себе найдорожче. Яким чином? Просто обравши собі найкращого можливого чоловіка. Ця жінка, вона побачила, зустріла мого пацієнта, і на той час в неї не було інших пропозицій, можливо, а він за нею там ухажував, чи якось він їй сподобався, і вони розпочали відносини. Ці відносини переросли потім в якісь більш серйозні відносини, тому що, знов-таки, ця жінка не отримувала ніякі інші пропозиції від інших чоловіків достойних. І так у них зародилася сім'я, да, з'явилася дитина. Але, на жаль, ця жінка неправильно була вихована. Її виховало феміністичне суспільство, яке каже, що завжди шукай кращого, ти достойна кращого, тобі він має там цілувати пісок, по якому ти ходила, він має дарити тобі квіти кожен день, він має те, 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 те. Якщо він цього не дає тобі, Бросай його, шукай, там багато так принців, вони тебе просто розберуть з руками і ногами. І ці дурочки вірять в цю казку, бачать потім підтвердження в своєму інстаграмі, да, що в них дуже багато повідомлень від різних чоловіків, які намагаються їм там лайки ставити, писати, пропонувати якісь відносини, пропонують побачення якісь. І вони думають, що всі ці чоловіки – це її потенційний шанс. Тобто це всі, хто хочуть взяти її заміж. Але ж вона не розуміє, що це казочка. Ці всі чоловіки просто хочуть її трахнути. Ну, так побудован світ. Чоловіки, 90% жінок, вони готові їх, ну, з ними переспати. Не будувати сім'ю, а саме переспати. Оскільки вона цього не розуміє, да, її ніхто не пояснив цього, то вона думає, що дійсно вони всі просто закохані в неї і хочуть збудувати відносини. Або вона отримала повідомлення в Інстаграм, або вона зустріла на вулиці, в кафе, хтось до неї підкатив. І вона почала спілкування, тому що, ще раз нагадаю, що жінки опортуністки, якщо їх щось не влаштовує, вони шукають щось більш цікаве. Вона зустріла якогось хлопця, з яким почала переписку, він її переконав, що дійсно він не просто хоче її трахнути, а він хоче чогось серйозного. Чоловік буде казати все, що він там зірку там достане для неї, розумієш? Тому вона, як дура, повілась на це. І таким чином їх брак дав тріщину.